Вітаю на каналі БОХЕПІ. Сьогодні ми поговоримо про дисперсні системи, колоїдні та істинні розчини. Що ж таке, власне, дисперсні системи? Це системи, які складаються з двох або більше фаз. Одна з фаз – це дисперсна фаза. Дисперсна фаза – це оці частки, які знаходяться в іншій частці, яка займає весь об'єм. Оця частка, яка займає більший об'єм, називається дисперсне середовище. А вкраплення в цьому дисперсному середовищі – це і є, власне, дисперсна фаза. Комбінуючи різні стани, агрегатні стани речовини, твердий, рідкий або газоподібний стан, як у дисперсній фазі, так і у дисперсійному середовищі, отримуємо різні типи дисперсних систем. Ну, зокрема, емульсії – це непрозорі системи, в яких тверді частки не розчиняються, а лише зависають у рідині. При стоянні такі системи розшаровуються. Емульсії – це непрозорі системи, в яких одна рідина розподілена у вигляді дрібних крапель в іншій рідині. Для стабілізації емульсій використовують емульгатори. Аерозолі – системи, в яких дисперсною фазою є тверді або рідкі частки, а середовище газувате. Піни – це системи, в яких газові бульбашки або рідина знаходяться у твердому середовищі. Ну, розглянемо це більш детально у вигляді таблички, можете навіть скріншот її зробити. Дисперсійне середовище рідке, а дисперсна фаза газоподібна, то це може бути піна, наприклад. Ну, піна це може бути, наприклад, мильна піна, або <laughs> коли яйця збиваємо, також утворюється піна. Знову ж таки, середовище рідке, а всередині знаходяться тверді частки, то це називається суспензія. Глина у воді або фарба. Тобто вода – це середовище, а глина в ній, коли скаламучена вода, то це є якраз суспензією. Ну і як ми знаємо, якщо скаламучена вода, то потім вона осідає, тому суспензії можуть бути нестабільні. Дисперсійне середовище газоподібне, дисперсна фаза, тобто частки ці рідкі, це аерозоль. Туман, <laughs> це цей приклад, ну і хмари, та, також це приклад аерозолю. Газоподібне, знову дисперсійне середовище, але дисперсна фаза тверда. Це знову ж таки аерозоль. Це може бути дим, це може бути пил. Тобто пилова буря, пил піднявся, пил знаходиться у повітрі, повітря – дисперсійне середовище, дисперсійне середовище тверде, а дисперсна фаза рідка, то це емульсія, ну, вершкове масло, наприклад. Дисперсійне середовище тверде, а дисперсна фаза газоподібна. Ну, це та сама піна, ну і як приклад пінопласт або пенза. Ну, це була класифікація за агрегатними станами, а існує ще класифікація за розміром частинок дисперсійної фази. За цією класифікацією дисперсні системи поділяються на грубодисперсні. Частинки в грубодисперсних системах більше 100 нанометрів. Це суспензії, тверде в рідкому емульсії, рідини, піни і так далі. Колоїдні системи, розміри часток від 1 до 100 нанометрів. Ще 100 – то це вже грубодисперсні. Це проміжна ланка між грубодисперсною системою і істинними розчинами. Ну і, як ви розумієте, ще є і істинні розчини. Частинки в істинних розчинах менше 1 нанометра. Погугліть, що таке нанометр, можете написати навіть у коментарях. Істинні розчини – це однорідні системи, де розчинена речовина подається як окремі молекули або іони.
Чай. <laughs> Ну, і як бачимо, він аж світиться, він реально світиться. І чому він світиться, зараз розберемо. До того ми розглядували класифікацію більш грубодисперсних систем, емульсії, суспензії тощо. А зараз розглянемо колоїдні розчини. Ну і колоїдні розчини мають ряд характерних властивостей. Ну, тут у нас молоко, яке також є колоїдним розчином. Розглянемо їх. Це непрозорість. Через великі розміри часток світло розсіюється, надаючи колоїдним розчинам каламутного вигляду. Ну, тобто, якщо чай каламутний, то це колоїдний розчин. От тому що він непрозорий. Стабільність. Частини дисперсної фази не осідають під дією сил тяжіння, як у випадку грубодисперсних систем, завдяки броунівському руху та електричному заряду, якщо частки заряджені. Адсорбційна здатність – це велика поверхня часток забезпечує високу адсорбційну здатність. В'язкість. Колоїдні розчини, як правило, більш в'язкі, ніж істинні розчини. Ну і ще є ефект Тиндаля. Розглянемо більш детально ефект Тиндаля. Ефект Тиндаля – це оптичне явище, яке спостерігається при проходженні світлового променя через оптично неоднорідне середовище. Це означає, що в такому середовищі є дрібні частки, які за розмірами значно перевищують довжину хвилі. Ну, тобто хвиля не може пройти повз оцю частку, а хвиля просто чуть-чуть відбивається, так би мовити, коли задіває саму частку. Коли світло зустрічається з цими частками, воно розсіюється в різні боки, тобто вже прямо не може йти, а розсіюється, і це саме дає оце світіння, яке і є ефектом Тиндаля. Як в натурі виглядає цей ефект? Найчастіше ефект Тиндаля можна спостерігати у вигляді світлового конусу, ну, тобто ніби всередині світиться рідина на темному фоні. Цей конус виникає, коли пучок світла проходить через дисперсійну фазу під певним кутом і розсіюється. Причини ефекту Тиндаля. Перша – це розмір частинок. Частинки дисперсної фази повинні бути достатньо великими, щоб ефективно розсіювати світло. Зазвичай їх розміри коливаються від декількох нанометрів до декількох мікрометрів. Ну, тобто ми ж розглядали від 1 до 100. І тоді це колоїдні системи. Другий – це різниця показників заломлення. Частинки дисперсної фази і дисперсійного середовища повинні мати різні показники заломлення. Саме ця різниця призводить до розсіювання світла. А в колоїдні системи вони неоднорідні, як істинні розчини. Ну і що? Потрібна лише лабораторія, щоб побачити ефект Тиндаля. Спойлер – ні. На малюнку ми вже його бачимо. В природі ну, світло проходить крізь туман, і ми бачимо тоді ефект Тиндаля. Крізь хмари також, крізь вулканічний попіл проходить світло також. Пилова буря, там, може бути і сонце погано видно через пилову бурю, вона не прозора, як колоїдні розчини. Ну і ефект Тиндаля ми можемо побачити, навколо сонця буде ніби гало. Повсякденне життя. Промінь сонця, що проникає через вікно в запилену кімнату. Ну і запилена <laughs> кімната тут і є колоїдним розчином. Світло фар, знову ж таки, в тумані. Промінь лазерної указки. Промінь лазерної указки у димі, тобто коли крізь дим проходить промінь лазерної указки, промінь цей може розсіюватися, хоча лазер доволі таки щільний пучок світла.
Лабораторія. Ну, звісно, в лабораторії можна спостерігати ефект Тиндаля, це 100%. Це розчини колоїдів золі, емульсії, ну, коли розмір часток відповідний. Тобто від 1 до 100 нанометрів. Різні кольори по-різному можуть давати ефект Тиндалю. Найгірше дає ефект Тиндалю червоний колір. Чому? Давайте попробуємо дати відповідь на це питання. Ну, давайте ви, може, в коментарях напишете, кому цікаво, тоді ставте відео на паузу. А ми зараз попробуємо відповісти. Отже, причина найгіршого розсіювання саме червоного світла – це довжина хвилі. Червоне світло має найдовшу довжину хвилі. Взаємодія з частинками. Коли світло взаємодіє з частинками дисперсної фази, відбувається явище дифракції. Чим менша довжина хвилі, тим сильніше дифрактує навколо часток хвиля. Оскільки червоне світло має найдовшу хвилю, воно менше дифрактує і, відповідно, менше розсіюється. Розмір часток. Розмір часток дисперсної фази також впливає на розсіювання світла. Тобто, якщо у нас іде хвиля, допустимо, візьмемо на річці або на морі хвилю, і лежить тростинка камишина, і вона може не впливати ніяк, якщо просто плаває за потоком хвилі на саму хвилю. Але якщо буде плавати якась велика за площею доска, допустимо, то тоді, коли хвиля буде натикатися на цю доску, то за нею вже будуть інші хвилі. Тут <laughs> також це відбувається. Найбільший розмір часток червоного світла може просто огинати маленькі частки, і вони будуть між гребнями, ніяк не впливаючи на хвилю. Але якщо розмір часток більший за довжину хвилі, ну тоді і відбувається ефект Тиндалю, відбувається розсіювання. Чому ж використовують сигнал червоного кольору? Тому що більш чітке світло, не відбувається цього розсіювання у туман, у пиль, якщо якась інша погода. Ну і більш того, червоне світло, воно видно найдовше.
Із відстані.
Воно найменше розсіюється, оскільки воно ж все ж таки йде крізь атмосферу в будь-якому випадку, і в атмосфері можуть різноманітні звисі бути. Золі і гелі – це два важливі типи колоїдних систем, які відрізняються за своїми властивостями та структурою. Хоча вони належать до однієї великої групи, це колоїдні системи, їх особливості варто розглянути окремо. Золі – це колоїдні системи. А якщо колоїдні системи, то мають такі властивості. Золі – це рідини, які мають каламутний вигляд через розсіювання світла. Ну і проявляють вони, звісно, ефект Тиндаля, оскільки вони є таки колоїдними системами. Дисперсною фазою є тверді частки дуже малого розміру, розподілені в рідкому середовищі. Приклади золів. Золото, не шматком золото, а коли золото на маленькі, непомітні навіть оку порядку нанометрів знаходяться у рідині якійсь, ну, зазвичай це вода, звісно. Ну, або золь ферум гідрооксиду, наприклад.
І в оболонці ми бачимо гель для прання. Що ж таке гелі? Властивості. Гелі мають пружність, здатні утримувати воду, інші рідини. Вони можуть бути як твердими, так і м'якими. Дисперсна фаза. В гелях також присутня тверда дисперсна фаза, але вона утворює тривимірну сітку, яка заповнена рідиною. Ця система надає гелю желеподібної структури. Приклади: желатин, агар-агар. Істинні розчини, мабуть, ми будемо ще більш детально їх розглянути, а зараз розглянемо означення істинних розчинів. Істинні розчини – це однорідні суміші, по-іншому кажуть, гомогенні суміші двох або більше речовин на молекулярному або іонному рівні. У таких розчинах речовина, що розчиняється, називається розчинена речовина, рівномірно розподілена по всьому об'єму розчинника. Розчинник – це речовина, в якій розчиняються розчинені речовини. Рівномірно – це значить, з якої частини розчину ми не взяли пробу, <laughs> завжди буде одне те саме співвідношення між розчинником та розчиненими речовинами. Візьмемо літр, і в цьому літрі візьмемо 100 грам, і там буде 10 грам розчиненої речовини, то це значить, що у літрі буде 100 грам розчиненої речовини. Характерні ознаки істинних розчинів. Однорідність. <laughs> Неозброєним оком і навіть під мікроскоп неможливо розрізнити окремі частинки розчинених речовин у розчині. Прозорість. Істинні розчини, на відміну від колоїдних і тим паче грубодисперсних систем, зазвичай прозорі, а не каламутні або взагалі непрозорими вони не бувають. Стабільність. За звичайних умов істинні розчини не розшаровуються. Ну і існують стабільно тривалий час, за винятком, мабуть, лише пересичених розчинів, але там вже окрема історія. Здатність до дифузії. Частинки розчиненої речовини постійно переміщуються по всьому об'єму в розчині. Розглянемо класифікацію розчинів. Ну, які ж бувають розчини? Ну і за агрегатним станом, перш за все. Тверді розчини.
Оце так несподіванка.
Так, розчини можуть бути і твердими. Тверді розчини – це сплави металів, у яких атоми різних металів рівномірно розподілені один в одному. Або навіть можуть бути метали і не метали, той же самий чавун. Отже, це сплави. Сталь, залізо плюс вуглець, бронза, мідь плюс олово, латунь, мідь плюс цинк, золото з добавками інших металів, адже існують проби золота. Ну і мінерали в природі – це також є розчини. Багато мінералів є твердими розчинами, наприклад, деякі види польових шпатів. Ну, якщо там все розподілено рівномірно, звісно. Газоподібні розчини. <laughs> Газоподібні розчини – це повітря, адже повітря воно складається з азоту, вуглекислого газу, які є постійно там, ну і кисню, куди ж, <laughs> якби кисню не було в повітрі. Природній газ – це суміш газів. Ну, зазвичай там найбільше метану, але можуть і етан, пропан, бутан бути. Вихлопні гази автомобіля можуть багато чого містити, як кажуть, всю таблицю Менделєєва, не знаю, всю не всю, але однозначно в вихлопних газах не один компонент. І якщо ці компоненти розмішані рівномірно, то вихлопні гази, звісно, розчин.
Ну і в більшості розчини асоціюють саме з рідкими розчинами. Рідкі розчини – це найпоширеніший тип розчинів. Розчинником може бути будь-яка рідина, а розчиненою речовиною і тверда речовина може бути, і рідина, може бути і газ. Ну, наприклад, риби дихають повітрям, але дихають повітрям, розчиненим у воді. Оскільки повітря – це газ, <laughs> тоді оцей газ, розчинений у воді, це і є розчин. Ну, і рідина в рідині, звісно, вони можуть перемішуватися і таким чином утворюється розчин. Але нам найбільш цікаво це розчини твердих речовин у рідинах. Це може бути сольовий розчин, наприклад, натрій хлорид у воді. Це може бути цукрова вода, ну і багато чого, марганцівка, наприклад, перманганат калію у воді. Ось і все, що я коротко хотів сказати по цій темі. Буду вдячний за активність, за коментарі, за поширення, лайки тощо. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. Всього найкращого. До побачення. Щасти вам.